Так, доброго дня. Сьогодні я отримав посилочку. Зараз її розпечатаю. Це посилочка з дріжджами. Подивимося, що нам тут прислали. Значить, дріжджі отакої ось фірми. Це, я так зрозумів, польська фірма. Польська фірма. О. Так, що у нас тут? Ага, ось є візиточка. Можете подивитися, на цьому сайті я замовляв їх. Ось візиточка. О, отаку. Значить, чому іменно ці дрожжі? Значить, у мене самогонний апарат отакого типу. Він двойної перегонки вважається. За один раз я переганяю брагу, получається двойна перегонка десь 91-86%. Я перепробував дуже багато всяких дріжджів. Мокрі сюди зразу відпадають ці дрожжі. Всіх других виробників українських, ну, теж я відпадають. Цей апарат у мене 4 роки, я дуже багато перепробував всяких дріжджів. Остановився іменно на цій фірмі. Чим вони хороші? Коли ти переганяєш в цьому апараті, він зроблений так, що люба ароматика дуже сильно передається. Якщо буде погана брага, зразу буде запах, такий хлібний запах. Оце самі найкращі дріжджі, які підходять на даний час до цього апарата. Та я думаю, ну, для любого апарата вони підійдуть. Так що, ну, купляйте такі дріжджі, і у вас буде дуже гарний самогон високої якості. Дякую за увагу. Підписуємося на канал. Я ще буду розповідати, як я працюю з цим апаратом. Він же мене, я ж говорив, вже 4 роки. Тут є дуже багато нюансів. Чи стоїть вам такий апарат брати, чи не стоїть, вже вирішувати вам після того, як переглянете всі мої відео. До побачення, всім гарного дня.